Привіт усім! У мене сьогодні невеличка розпаковочка. Я вже дещо собі підкупила до новорічних свят. Купила ось такий от плед. Плед з бахромою. Розмір сто тридцять на сто вісімдесят. Ось таким малюночком. Клітинка. Так, і ще скажу вам склад. Де тут склад? двадцять процентів вовна, двадцять процентів акрил, сорок процентів поліестер. Потім розкладу його і подивимось, як воно виглядає. Купувала я його в Епіцентрі. Цей плед був якраз по акції двісті шістдесят п'ять гривень. Купила я його на кухню, потім на диванчик. Потім я його розкладу і подивимось, як він виглядає. Далі купила я собі ще ось такі от чашки. Набір чашок з подвійними стінками. Ці чашки десь в районі двісті сімдесят гривень коштували, також були по акції. Зараз я його відкрию, якщо вдасться однією рукою розпакувати. Ну, ось так виглядають ці чашки. Там ще були чашки, які от всередині між стінками мали якийсь декор. Ну, там бусинки, гілочки якісь. Ну, мені щось не сподобалось з декором усередині. І я взяла такі звичайні. Ось такі непогані. Е, так, двісті сімдесят мілілітрів. Одна, одна чашечка. Ну, така. Нічого така. Так, і ще мені тут дочка зробила такий подаруночок. Це вона його замовляла в інтернеті. О, котик прийшов <laughs> мені тут допомагати розпаковку робити. Так, покажу вам, що мені подарувала дочка. Так, зараз відкрию. Ось відкрила подаруночок. Тут ще якась відкриточка. Цікаво. Що тут пише? Так. Тут не можу. Не святкуй. А, посміхнись і святкуй наповну. З повагою до вас компанія, компанія Гузи. Ну, ось так пише. Щось не можу добре розібрати, що пише. Ну, ось така от відкриточка.
І ось тут, зараз розпакую. О, помічник мені тут поможе, так? Можеш мені розпакувати? Він це любить. І це в нас, дивіться, ось така от гірлянда. Вона на батарейки. Тут он дві батареєчки такі. І ось така гірлянда. Ну, потім ставлю батарейки і покажу, як вона світить. Красива така гірлянда. Так, Арсюша? О, ні-ні-ні-ні. Зараз мені тут погризеш. Це не можна. <laughs> Так, і ще що я собі підкупила. Ось такий от календар. Календар неймовірних передбачень на двадцять двадцять шостий рік. Купувала я цей календар в Аврорі. І ви знаєте, о, потащив вже гірлянду, ну дивіться. Тільки щось побачив мій кіт. Таке от новеньке, привабливе. Вже давай таскати це, ну. Треба дивитися уважно, щоб часом що не гризанув. Так, я про календар. Купувала я його в Аврорі, і була там ціна по акції сто дев'яносто дев'ять гривень. І що я хочу сказати, дивіться, уважно перевіряйте ціни. О, знову потягнув гірлянду. Перевіряйте ціни, тому що на прилавку може, на стелажі може ціна бути одна, а на касі зовсім інша. Так що перевіряйте, тому що коли я підійшла на касу, на касі цей календар е, коштує двісті сімдесят гривень. Ну, по реальній своїй ціні, так що знижка не завжди діє. Так, ще зараз розпакую цей календар і глянемо, як він виглядає. Ну, ось так виглядає цей календар. Вон малюночки, написи. Так, ну написи читати я не буду. Е, не хочу, це ще, це ще заскоро. Так, і отут така от підставочка, як вона, отак здається. О, і так він буде стояти. О, нічого, такий календар. Так, ну що ж, а зараз я хочу розвернути ще плед і поміряти, як він буде дивитися на диванчику у кухні. Ну, ось я вже розклала плед на диванчик. І ось так він виглядає. Бачите, ось така от бахрома.
Там же пледи були червоний, чорний і сірий кольори, і фіолетовий, білий і чорний. Ну, я обрала такий сірий з білим. Він мені більше до інтер'єру пасує. Так, і поставила я вже батарейки. Ця гірлянда, вона на три батарейки. І ще можна павербанк підключати до неї. Так, ну і так виглядає ця гірлянда. Я її потім, напевно, десь на вікно повішаю. Ну, поки що так. Гарна гірлянда, мені подобається. І такий куточок. У мене тут ще ось така от лампа. Мені її також дочка подарувала. Вона ах, такої святковості надає. І вже такий куточок на кухні. Непогано так, мені подобається.